Привіт, друзі! Бачите, ми вже приїхали на місце. Ми сьогодні на річці Псел будемо ловити на фідер. Приїхали сьогодні з Саньочком, з Ігорьком. Пацани, махайте привіт!
О, добрий вечір, підписники.
Ви як з лісу вийшли. Приїхали сьогодні на ніч, а точніше половити на вечірню рибалку та завтра рано вранці. Тут позаду нас змішаний такий гарненький ліс. Сьогодні по погоді дуже файно, дуже здорово. Плюс двадцять, плюс двадцять п'ять, жарко. Сьогодні в нас рибалочка на фідер. Сьогодні в нас ще буде конкурс, да, Санечко?
Сьогодні Сашко точно щось піймає.
Теж піймає.
Ігорьок теж піймає.
Всі піймають. Зробимо, Ігорьку покажемо, як взяти кормушки, бо він щось не знає.
Ось я знайшов отаке.
Пішли, де твій тут фідер? Давай. Дивись. Робимо типу ось таке. Коротше, петельку. Ось так десь вона в тебе буде. В'яжемо, коротше, ось таку петельку. Це типу
Вісімка.
патерностер буде в тебе. Петля Гарнера чи як воно ось так. Дивись, тепер сюди петля в петлю карабінчик. Засовуємо ось так. Сюди ти вішаєш свою кормушку.
А, колечко не треба, ну.
Колечко не треба, то лишнє. Можна і без карабіна, но, але ти так можеш швидко міняти ці кормушки.
Угу. Корму.
Да. Можна петля в петлю, але це... Дивись, в тебе виходить нижче. Тут ми робимо теж петелечку. Десь воно отак.
А, на поводочок.
Так. Робимо петелечку. Потримай ножиць.
Вот это.
Ну, потримай кормушку, щоб воно. Повідець, дивись. Тепер ти сюди повідець, петля в петлю.
Ага, понял.
Поняв? Отак в тебе. І виходить, в тебе кормушка висить, і нижче висять повідки.
Я понял. Ага.
І воно не чіпляється, воно крутиться на карабіні.
Отлично.
Що плюс карабіна, тому що воно може крутитися і не запутуватися, поняв?
Вообще. Ага.
Якщо б петля в петлю було, то воно перекручувало би шнур.
А крючки не будуть запутуватися?
От. Ні, воно ж нижче.
Ага.
Бачиш? Ось так буде в тебе повідець, десь ще двадцять сантиметрів. Ось такий монтаж. Зараз ще санючку нав'яжемо.
Прикольно.
Да? Ми зараз, друзі, будемо замішувати ось такий корм. Тут у нас горошок з овсяною крупою, точніше з цими екстра. І у нас ось такий є креатосик, <laughs> саньочок. Ти коштував, як тобі?
Да, дуже непогано працює, я тобі скажу.
А ну понюхай. Піде?
Силові гарно.
Спортпітик на карася.
О, ти що?
З чесничком.
Я вже, я вже пожав побільше зразу.
З чесничком, друзі. Спортпітик туди. Оп.
Звичайно, це жарти. Це в нас тут чесночний корм. Це баночка така зручна у мене. Потім ось такий карась. Карась конопля. Завалим туди трошки. І ось такий клей кукурудзяний.
Диви, капусточка, картошечка, та ти що?
Будемо пробувати. Санечок. Ммм.
Ммм. Та там контрол-С, контрол-В.
Ммм. Їсти.
Вечеряти!
Вечеряти.
Вечеряти! Бігом!
І що, пацани, скажете глядачам?
Смачного нам, смачного вам, гарного перегляду.
<laughs>
Не перемикайтесь.
Все. Ну що, друзяшки, у нас вже ніч, темно. Подягали ліхтарик. Вон Ігорьошка з ліхтариком. Санючок, де ти? Тебе не бачно.
Да, сейчас включу.
Намацаю, да? О, Санючок.
Я не знаю, десь тут включаю.
Чекаємо рибку.
О!
Ночі, скоріш за все, ніфіга не буде. Ми приїхали на ранню утрішню рибалку. Так, щоб зарання місце занять, приїхали <laughs> сьогодні, щоб завтра тут з містяком не провтикати, тому що тут частенько бувають рибаки. І вже в п'ять ранку тут може бути все зайнято. Так що приїхали на ніч посидіти, поїсти, поговорити. Так що чекаємо рибку, не перемикайтесь.
Опа! Привіт, друзі! Поки хлопці чекають на рибку, ми хочемо поговорити про наші конкурси. В минулій короповій рибальці у нас був конкурс, в якому ми розігрували ось таку купку подарунків, який виграв ось цей коментар. Друзі, а також переходимо далі до наступного нашого конкурсу, в якому потрібно буде зробити, написати коментар, скажімо так, найцікавіший випадок з вашої риболовлі. А переможцю найкращому коментару буде ось ця ось котушечка. Це у нас фідерна котушечка Робі Рамні шеститисячна, друзі. Так що приймайте участь, друзі, пишіть коментарі, ставте лайкосики, підписуйтесь на наш канал і до скорих зустрічей.
Опа, у нас вечеря. Кашка отака з грибочками. Зараз кипяточок берем. Трошечки треба злить, бо щось дофіга. Це буде у нас отут зелений чайок, друзі. А сюди зараз ось цю кашечку висипемо. Приємного вам, приємного нам. А от і сосісочки. Зараз в кашку підуть, піджаряться. І буде файно копчення. Ммм, смакота. Я шкварив сосисочки. <laughs> Яка тут покльовочка.
Ну, вона ніхіра там не
Ну, спів, Ігорюшка. Зараз побачимо, побачимо. Клюнуло міцно.
Що там, Галі? Ту-ду-ду-ду. Кашка готова і туди, друзі. От так от. Сосисочка пішла. Один, два, три. І чотири. Не дуже здорове харчування, але дуже смачне. Саньочок он вже.
Саньочок вже куштує свої сосісочки.
Коротше, ми приїхали, друзі, поїсти, да, Саньок?
Завжди так їжджу. Клас. Рекомендую.
Рекомендуємо таку рибалку.
Дуже смачно.
Друзі, так що погнали! У нас тут нічна покльовочка у Санька. Саньок, відчуваєш щось?
Трошки е, там таке, як щось може і є, я.
Давайте, друзі, побачимо.
Чуєш, там може щось і є, да?
Щось сидить.
Плотвичка.
Друзяшки, нас попустило так шнур. Було дуже цікаво. Давайте побачимо, що там.
Та щось є.
О, хороше, підіймай.
Так.
Так це сомік.
Друзі, це у нас сомік.
Це сомік.
Олівець.
А олівець.
Прикольно.
Друзі, дайте поближче.
Бачиш, ти ж хотів сома піймати.
Ну, цього, цього братанчика ми не очікували.
Кажеш, буде відео, да?
Так?
Прикольно, да?
Саньочок, на. Треба відпускати цього піздюка.
Сейчас відпустимо.
Так що давай. Отакої.
Прикольно.
Прикольно.
Деякі вусики у нього красиві.
Пішли.
Пішов відпускати.
Відпустимо, друзі.
Прикольно, да? Да, даже не це.
Вус... Вусача.
Не колокольчик не зробив, да?
Ні, просто попуск, да.
Да, взяв, підняв і, і поплив до нас.
Підняв і все. Такий малеча.
Все, пускаю. До побачення.
Пока.
Позови, будь ласка, нам карасів, лящів та таранин.
О, ди. Туда його.
Так, друзі, у нас тут нічне срочне клювання у Ігорька.
Несподіванка.
Щось є.
Несподіванка.
Ого.
О.
Да, дебеле?
Щось б'ється.
Не, не, не спіши.
То, звісно, є, не поспішай.
Фрикціоном працюй.
Ну, не настолько сильно, блядь, ну. Это...
Щось цікавеньке, да?
Что-то есть, да.
А клюнуло, дай Боже.
Дебело так, гарно.
Може, сомик тоже.
Я знімаю. О, сомік.
Сомік. Це той самий, напевно, так?
<laughs> Так.
Так.
І в тебе сомік. Наступний, мабуть, я з соміком буду.
Да.
Що ж тут одні сомики чи що?
Та це той самий.
Коротше, ми приїхали за соміками, да? Виходить, Сашко.
Та ну, побачимо.
Побачимо.
Ще ранок попереду.
Ну, прикольно. Такий малий, а так долбає. Ти що?
Ну, вони ж сильні.
Ігорьок, ти його не з'їш? Відпускать будеш?
Я його випущу, конечно.
Добре.
Дитя.
Гуляй.
<laughs> Смотри, погуляв як.
Прикольно. Пішли далі до костра, бо дуже холодно.
Що, може підповірити і под... блядь.
Що, заглючив чи що? Видихай, Гаррі.
Ну да.
У тебя азбука Морза погнала, чи що? Пі-пі.
Сука, я даже хуйня прилип, прилипнет нахуй.
Я тоже как бы не молод. Уже не юн. Еще молод, но уже не юн. Опа, вот это сюда, иди мимо.
Опа. Це чи не синець, чи, чи хонь? Що це воно? Друзі. Синець виходить, чи білоглазка? Це білоглазка, мабуть. А ну, напишіть, друзі, в коментарях, яка це рибка. Це більше щось прикольна така. Та синець, мабуть.
Пойдет.
Піде, як ти?
Іде. Я задоволений.
Задоволений. Молодець.
Опа.
Щось є. Щось сидить, друзі. Пручається, не хоче. Виходить. Але воно є. Опа! Це у нас густерочка. Перший у Євгена. Рибинка перша є. Що, таку малу будемо відпускати. Чи що? Чи Гаріку віддамо? Напишіть коментарі, я її відпустив чи віддав Гаріку. У Гаріка клюнуло, ви що? Друзі, чуть не відірвало йому.
Є. Это сидит.
Що та сидить? Хороший, хороша. Це в нас козлик, друзі. А ні, це синець огроменний. Ху-ху-ху. Бачиш? Гаррі, ти що? Що ти робиш? Що, друзяшки, вісім годин починаємо збиратися. Ось у нас утрішній улов.
Ось нас улов. Три рибинки.
Три рибиночки. Давай, Гарік, відпускаємо їх.
Нехай
Хай собі пливуть.
пливуть собі.
Все, пока-пока. А ми, друзі, починаємо збиратися. Мотаємо фідери. Ось така рибалка. Що збираємося того, що зранку дуже погано клює, так, по чуть-чуть. І саме головне, затягує дощ. А в нас нема ні зонтів, ні бесідки тут нема. Ну, нема де сховатися, коротше, від дощу. Тому приймаємо рішення збиратися.
Ітог, висновок який? Два сомики ночі нас здивували. Потім три рибинки Гарік відпустив, одна моя, дві його. І в цілому, загалом, все. Приймайте, друзі, участь в конкурсі цього відео. Дякую, що подивилися. Саньочок он стоїть, махаю вам.
Пока-пока.
Пока-пока. Гарік іде, махає вам.
До побачення, друзі.
До побачення, до нових відосів, до нових зустрічей.